Доброго всім понеділка, друзі! І це чудовий день, щоб збагатити свою англійську однією класною фразою для роботи. Якщо ви на новій роботі чи на старій, але виникають ситуації, коли ви не впевнені, як виконати завдання, і ви не знаєте, як попросити про допомогу, то слухайте наступну фразочку-виручалочку. Фразочка звучить так. Зараз проїде машина. Could you show me how to do this? Could you show me how to do this? Чи не могли б ви показати мені, як це робити? І, друзі мої, якщо у вас раніше був такий підхід, не дай Боже, щоб хтось зрозумів, що я щось не розумію. Знову машина. Чи я щось не знаю, то повірте мені, в Канаді е, запитувати дуже вітається. Це абсолютно нормально. Краще спитати і добре виконати завдання, ніж робити вигляд, що ви все знаєте. Отож. О! Це ж треба, сіла на мене все, майже вкусила. А! Дні. Фух, не вкусила, слава Богу. <laughs> Отож, продовжимо. Оса полетіла. А прохання ми починаємо з фрази could you. Це звучить значно ввічливіше і офіційніше, ніж can you. Отож, ви також можете почути не could you, а could you. Could you. Пропоную одразу зі мною практикувати цю фразу. Отож, повторюємо за мною. Could you show me how to do this? This, там язичок кладемо між зубки. В, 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 this. Так, не кажемо this, а трошки до е. This. To do this. Тепер ділимо е, фразу на дві частинки і повторюємо за мною. Could you show me how to do this? Сподіваюсь, ви повторювали. Зараз фразу повністю. Could you show me how to do this? Could you show me how to do this? Окей, дорогі. О, рука затекла. Отож, друзі, це фразочка-виручалочка з канадських вулиць, так, з канадського контексту. Обов'язково потренуйте цю фразу на роботі цього тижня. І відпишіться мені в коментарях, як вам вийшло, окей? А ще, можливо, є ситуації на роботі, в яких вам важко висловитись, так? Чи спитати про щось, чи попросити щось, чи просто відповісти на якийсь саркастичний коментар, так?
Обов'язково поділіться у коментарях до цього відео. Можливо, саме ваша ситуація стане нашою наступною темою, і ви отримаєте свою класну фразу, яка значно полегшить вам життя. Дорогі мої, будемо збагачуватись такими фразочками щотижня, щопонеділка. І повірте мені, навіть одна фраза може повністю змінити уявлення про вас як працівника. Тому що ви знаєте, що сказати, знаєте, як сказати, і ви ще це робите гарно, бо ми тренуємося в цьому відео, як гарно вимовляти. Отож, я вам бажаю прекрасного робочого тижня, позитивний настрій, віра, що у вас все вийде, і саме так і буде. До наступного понеділка з нашою новою рубрикою «Фразочка-виручалочка». Bye-bye!